На цьому занятті ми дізнаємось, які види публікацій існують в соціальній мережі Facebook та як і коли краще їх розміщувати.
Отже, розглянемо, які види публікацій можна робити на сторінці у Facebook. Найпростіші та найчастіше вживані формати – це текст, текст плюс картинка, текст плюс відео. Текст в публікаціях варто робити максимально коротким. Чим він коротший, тим більша вірогідність, що його прочитають. Також в текст можна додавати усілякі значки, так звані емоджі. Це допомагає урізноманітнити текст, виділити певні пункти, зробити його більш емоційним. Головне, не переборщіть. Коли ми додаємо картинку, варто пам'ятати, що краще використовувати формат пі ен джі замість JPEG. Картинка має бути контрастною, щоб привернути увагу, та інформативною. До постів з фото та відео Facebook пропонує додати товар чи послугу. Товар можна прикріпити з магазину або прямо при публікації створити картку товару. При створенні вказуємо назву, вказуємо ціну, вказуємо, чи бере участь товар у розпродажі, додаємо опис та додаємо посилання на сайт. Наразі ми скасуємо, але уже знаємо, що така функція є. Публікуємо. Крім звичайних фото та відео, в публікацію можна додати альбом. Цей формат підходить, якщо потрібно опублікувати фотозвіт з події. Для більшого поширення цього альбому обов'язково позначте на фото усіх, кого знаєте. Також можна створити кільцеву галерею. Гарно підходить для просування продуктів чи послуг з перенаправленням на сайт. Давайте спробуємо. Додаємо посилання на сайт. Прибираємо усі зайві зображення, які підтягнулись з сайту. Відповідно, додаємо, завантажуємо ті, що нам необхідні. Коли продукти, послуги завантажені, біля кожної картинки можна відредагувати текст та конкретизувати посилання на сайт. Потім ми додаємо мотивуючий текст до самої публікації і публікуємо. При кліку на будь-яке з цих зображень користувачі потрапляють на відповідну сторінку на сайті. Ще ми можемо створити слайд-шоу. Це коротеньке відео з фотографій, в яке можна інтегрувати звук. Також можна створити полотно. Це більш складний формат, в який можна додати одночасно текст, фото, відео, посилання на сайт. Про просування ви дізнаєтесь в модулі просування у Фейсбуці. Прямий ефір – гарний формат, якщо ви проводите майстер-класи або надаєте консультації. Можна створювати пости, які мотивують писати повідомлення на сторінку.
Тільки сьогодні усі, хто напише нам повідомлення, отримають. Картинка, відповідно, має бути мотивуючою. Ось в самій публікації у нас з'являється кнопочка «Надіслати повідомлення». Також можна створювати події. Наприклад, до вас в магазин надійшли нові деревообробні прилади, і ви хочете продемонструвати своїй цільовій аудиторії, як класно вони працюють і які у них нові круті функції додалися. Для цього ви проводите майстер-клас по деревообробці в своєму магазині. Клікаємо «Створити подію». Далі завантажуємо обкладинку. Вона має відображати суть події та містити назву, місце проведення, дату та час події. Вводимо назву, вона має розкривати суть події. Додаємо адресу. Вказуємо початок та закінчення події. Або також можемо зробити подію регулярною, вибравши відповідний пункт ось тут. Обов'язково додаємо опис. В описі потрібно вказати, що буде відбуватись на події та чим саме ця подія буде цікавою вашій аудиторії. Якщо наш майстер-клас платний, то ось тут можна вказати посилання на сайт, де можна купити квиточки. Якщо у нас є партнери, які з нами організовують подію, додаємо їх сторінки в блок організаторів. Також ми можемо налаштувати, хто може чи не може публікувати пости на сторінці події. Публікуємо подію, вона відобразиться на сторінці і на неї можна буде запрошувати учасників. Ще на сторінці ви можете створити пропозицію. Наприклад, це може бути акційна пропозиція на один із ваших товарів. Додаємо фото товару, пишемо мотивуючий текст, вказуємо, коли наша акція закінчується. Та вказуємо, акція проходить офлайн чи в інтернет-магазині. Можна додати промокод чи вказати додаткові умови. Користувачі, які зацікавились акційною пропозицією, можуть її зберегти. Цим користувачам будуть приходити сповіщення про пропозицію сюди. Нотатки гарно підходять для великих текстів з фото і відео, наприклад, інструкції з використання певного товару. В нотатках ми можемо додати фото на обкладинку, вказуємо заголовок, пишемо текст. На відміну від постів, текст в нотатках можна форматувати, робити жирнішим, лінкувати. Ось уже текст з лінком. Також ми можемо додавати фото. Фото можна відцентрувати, а також додати підпис до нього.
Ще в публікаціях ми можемо додавати посилання на сторонні ресурси або на власний сайт. Якщо при цьому підтягується багато зображень, зайві ми вимикаємо, а лишаємо ті, що необхідні. Посилання з текстового поля прибираємо і пишемо текст. Ось ця частина після публікації буде клікабельною, тобто в тексті посилання не потрібне. При кліку переходимо на сайт. Варто зазначити, що текст в публікаціях можна робити кількома мовами. Просто варто увімкнути цю функцію в налаштуваннях. Публікація буде відображатися тою мовою, якою у користувачів налаштований Facebook. Після того, як функція увімкнена, спробуємо зробити двомовну публікацію. Вводимо головний текст. Текст по замовчуванню український та додаємо італійський варіант. До таких постів можна додавати картинку, але, на жаль, поки один варіант. Не можемо додати дві картинки з різними мовами. Після публікації, відповідно, користувачі, у яких Facebook італійський, будуть бачити пост з італійським текстом, усі інші – з українським, бо він головний по замовчуванню. На прикладі цього посту ще розглянемо, як ми можемо планувати публікації. Ось тут будь-яку публікацію можна запланувати на певний час або опублікувати минулою датою. Публікації можна редагувати після їх розміщення. Ось тут. Найважливіші публікації ми можемо закріпити угорі сторінки. Після закріплення публікація відображається першою на сторінці. Щоб дізнатися більше про розміщення публікацій у Facebook, обов'язково ознайомтеся з додатковою інформацією, яка розміщена за посиланням у підписі до заняття.
З видами публікацій розібрались. Тепер розберемося, коли краще публікувати пости. Потрібно розуміти, коли ваша аудиторія знаходиться онлайн. Наприклад, якщо ви публікуєте для шкільного віку аудиторії, краще публікувати, коли у них закінчуються уроки, тобто після обіду. Також на сторінці, яка вже має достатньо велику кількість підписників, у блоці «Статистика» можна подивитися години активності цільової аудиторії. Також варто зазначити, що не усі публікації вашої сторінки потрапляють в стрічку новин ваших користувачів.
Facebook за своїм особистим алгоритмом відбирає ті публікації, які будуть відображені в стрічці підписників. Чим більш популярна публікація, чим більше відгуків вона збирає, тим більша вірогідність, що вона потрапить у стрічку ваших підписників. У цьому занятті ми дізналися, які види публікацій існують в соціальній мережі Facebook та як і коли краще їх розміщувати. На наступному занятті ми дізнаємось, що таке модерація та як спілкуватися з підписниками вашої сторінки.